Привіт! У цьому відео ви оберете для себе власний шлях, яким будете рухатись, і власні можливості, які повинні реалізувати. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо! У кожного з нас є те, у що ми свято віримо. Є мрії, які ми хочемо реалізувати, є дії, які допоможуть у реалізації саме цих мрій. Найлегше опустити руки і сказати, що краще вже не буде, більшого не досягти, вище голови не стрибнеш. І якщо ви повірите в цю нісенітницю, ви провокуєте себе на нікчемне життя. Тепер задайтесь питанням, чи готовий я виконати власну обіцянку і піти до кінця? Секрет таїться в тобі, і лише ти знаєш, що тобі потрібно від себе. Лише ти зможеш змінити себе до невпізнаваності і відчути всю красу щасливої миті, на яку ти заслуговуєш. Протягом всього життя ми проходимо через непорозуміння, невдачі та втрати. Це частина нашого життя, і це абсолютно нормально. Гіркота поразок змінює нас і спонукає до активних дій, до справжньої боротьби за доведення людям і самому собі, що ти зможеш змінити себе на щось більш корисне та неперевершене. Я не слабак, я відданий воїн своєї мрії, який точно знає, що справиться з будь-якими перепонами на непростому шляху до перемоги. Я не жаліюсь на помилки, адже без них ніколи не дізнаєшся про свій справжній потенціал, який потрібно відкрити. Зробити це непросто, адже завжди знайдуться ті, хто захочуть тебе зупинити за крок до бажаного результату. Вони лише чатують на це, чекаючи, коли ти спіткнешся і непомітно для себе здашся. Але будь впевненим, що твої старання, енергія та весь твій ентузіазм окупиться. Неважливо, скільки часу знадобиться тобі на те, щоб отримати відчутні зміни. Бійся не спробувати і шкодувати про це все життя. Не полишай надію на самоті, адже надія повинна жити завжди. Той, хто перестає мріяти, перестає існувати. Досягнення результату вимагає неабияких надзусиль, сміливості та відповідальності. Перегорни сторінку поразок, не зійди з наміченого шляху, бо лише ти автор книги свого життя. Все, чого я домігся до цього часу у своєму житті, зроблене з правильних висновків після невдач і непереборної віри в те, що мені дійсно подобається. Якщо вам сподобалось це відео і ви відчули прилив додаткової мотивації, то поділіться ним з вашими друзями. І не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!